Темою пенсійної реформи Катерина Романік зацікавилась після участі у міжнародній науковій конференції, де обговорювали зміни системи пенсійного забезпечення. Після того підготувала цикл з п'яти радіопрограм, які і надіслала на всеукраїнський конкурс. У підсумку її роботи вибороли друге місце.
Це були мої повсякденні програми. І з селянами я спілкувалася, і з інвалідами, я спілкувалася з народними депутатами, я робила опитування на вулиці. Тобто я хотіла висвітлити не лише позитивні моменти цієї пенсійної реформи, а й негативні, тобто плюси і мінуси, які можуть бути в результаті от, власне, прийняття от, власне, накопичувальної системи.
Загалом на конкурс надійшло кілька десятків робіт. Визначаючи переможців, члени журі в першу чергу звертали увагу на креативний підхід автора до розкриття теми. Конкурс має практичну мету, кажуть його організатори. Вона полягає в тому, аби якомога ґрунтовніше роз'яснити всі нюанси запланованої пенсійної реформи, адже вона торкнеться кожного громадянина нашої держави.
Відповідно, навіть той, хто вже отримує пенсію, залежить від певного реформування пенсійної системи, і той, хто завтра вийде на пенсію, і той, хто про пенсію навіть ще не думає, все одно його чекає е, ці питання.
Відтак саме засоби масової інформації, переконане керівництво обласної державної телерадіокомпанії, і повинні донести до кожного відповіді на всі ці непрості запитання.
Людям не завжди є можливість запитати у ініціаторів, у авторів реформи, у авторів тих чи інших проєктів. Так? Ми виконуємо цю функцію, ми даємо людям роз'яснення, зв'язуючи їх з тими авторами. Це, я вважаю, є одним із пріоритетів кампанії, тому що люди повинні знати, що їм пропонується, що їх чекає.
Вікторія Катеринчик, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».